Увечері до мене зайшов кум Петро. Таким пригніченим я його ще ніколи не бачив. Твої удома? Ні, я сам. Випить є? Х, є. Налий. Я дістав з буфета пляшку і дві чарки. Ні, дай краще стакан. Я налив повну склянку, Петро випив, навіть не глянувши на хліб і сало, яке я теж виставив на стіл. Зараз буду розказувати, а ти сиди і слухай, і мовчи, бо як переб'єш, піду. Я знову мовчки налив, Петро знову випив, потім тихо почав. Повіз я свою Нінку в область, на вокзал, вона собі путівку в Трускавець вигризла. Приїхали рано, щоб скупитись на дорогу, скупились, посадив її у вагон, попрощався, як годиться, поїхала вона. А я думаю, поспішати треба, вдома не порано, свині вже, мабуть, вищать на всю вулицю. Там же на вокзалі перекусив двома пиріжками з м'ясом, сів за кермо і поїхав. Тільки рушив, одразу почув, що почали мої кишки одна одній дулі давати. Згадав я тоді тихим словом і ті пиріжки, і ту жінку, що мені їх продала, і себе розумного згадав. Але що ж поробиш, не ставати ж посеред вулиці. Думаю, потерплю, доки за місто не виїду. Щоб дарма часу не тратити, дістав з бардачка газетку, поклав поруч. Відчуваю, що в моєму животі справжня революція починається. Та я не панікую, бачу, що виїзд на трасу вже недалечко. Повернув на трасу і мало свідомість не втратив. Стоять над дорогою дві жінки. Одна твоя сусідка Юлька Крашевська, яку ти крашенкою обзиваєш, та її подруга, вчителька Галина Павлівна. Ну от впізнали вони мої «Жигулі», і мене за кермом впізнали. Замахали руками, довго, видно, стояли, змерзли. Ну як тут не зупинишся? Зупинився я. Жінки до машини залетіли. Юлька сіла поруч зі мною, а Галина Павлівна на заднє сидіння. Ой, як добре, тебе нам сам Бог послав. Хотів сказати, що мене вам Бог послав, а вас мені послав, певно, нечистий. Та промовчав, їдемо. Жінки що щебечуть, а я все на дорогу дивлюся. Скрізь біло, аж очі ріже, снігу намело по груди. Ну як тут стати, коли кущі від дороги метрів зо тридцять? Сховатись ніде, хіба що траншею в снігу вирити. А головне, як пояснити жінкам, чого спинився? Кручу кермо і повільно вмираю. Мабуть, єдина моя надія – сутінки. Взимку темніє рано, а в темряві я вже якось свою проблему вирішу.
Главне, що ж Галина Павлівна у мене за спиною сидить і мовчить, а Юлька ну все намагається мене розговорити. Щось ти сьогодні сам на себе не похожий і сидиш якось дивно. Зуб болить, відпочива, відповідаю, аж очі вилазять. А сам непомітно однією рукою пасок на штанях розпускаю, щоб не так живіт стягував. У цей момент в мене в животі заворчало так, що Юлька ж, здається, почула. Вона, видно, зрозуміла цей звук по-своєму. Бо, бачу, тицяє мені добрачу скіпку чорного хліба й салом і цибулею. Візьми, підкріпись. На цю пропозицію мій шлунок відреагував так, що в мене навіть в очах потемніло. Неймовірними зусиллями мені вдалося вберегти вулкан від виверження. Кажу, що у мене зуб болить. То полікуйся. А хіба ж салом зуби лікують? Хе, салом все лікують, сказала Юлька і захрумтіла цибулею. Як тільки я відчув запах цибулі, одразу здалося, що в моєму животі знову починає оживати величезний зміїний клубок. Змії крутяться, шукають виходу, деякі лізуть вгору, а деякі повзуть вниз. І тих, що вниз повзуть, значно більше. Я зуби зціпив, губи закусив, мені все гірше і гірше. А головне, ніяк не можу придумати, чим же собі допомогти. Справжня їзда по муках. Нарешті дивлюся на дорогу і починаю розуміти, що хвилин через п'ять можна буде спинитись. Темніє вже. А тут Юлька повернулася до мене і каже: зараз вулицю проїжджати будемо, може, станеш? Казали, там у сільмах дешеву олію завезли. Ну, нам треба зайти й перевірити. У цю мить не повіриш, я Юльку навіть полюбив. Нема проблем, кажу, давайте. Жінки почали про щось там радитися, а я думаю лише про те, як би хутчіше до магазину доїхати й стати. На дворі стемніло, а сил в мене вже геть не залишилось. Відкрив двері і прошу Бога, щоб жінки швидше виходили. Нарешті дверцята «Жигулів» обнадійливо хряснули. Тоді я фари вимкнув, ще якусь хвильку зачекав і збирався вже був сам виходити. Як раптом зрозумів, вийти не зможу. Не зможу і все. Будь-який зайвий чи необережний рух призведе до непоправного.
Добре, що пасок на штанях був вже розстібнутий. Я тоді дверці прочинив, трішки підвівся над сидінням, однією рукою взявся за кермо, а іншою почав обережно стягувати штани. Думаю, що такої тонкої і складної операції ні нейрохірурги, ні космонавти у відкритому космосі не проводили. Отож, тримаючись однією рукою за кермо, я звісив свою голу спину з машини прямо на засніжену дорогу. Ху! Одразу мені легше стало. В очах розвиднілось, як на світ народився. Навіть настрій з'явився. Газетку я, звичайно, використав за її основним призначенням. Потім від'їхав уперед метрів на тридцять, опустив бокове скло і залишками газетки повітря розганяю. Чекаю Юльку з Галиною Павлівною. Першою до машини прибігла Юлька. Сіла і каже мені: «Поїхали!» Як це поїхали? А де ж Галина Павлівна? Юлька здивовано подивилась на мене, потім оглянулась. А я й не виходила. Почувся позаду тихий голос учительки. Петро сам налив собі в склянку горілки і залпом випив, а мене наче прорвало. Я сміявся, не зупиняючись, хвилин з п'ять. Кум у цей час сидів за столом мовчки, заплющивши очі і підперши кулаками підборіддя. Потім він підвівся. Я прийшов до тебе, щоб ти про все це почув з перших вуст. Бо завтра тобі таке понерозказують. Петро, похитуючись, вийшов за двері, а я з жалем подивився на порожню пляшку з-під горілки і пригадав, що древні римляни любили повторювати «Via est vita» – «Дорога – це життя».